До повномасштабного вторгнення спасом в Україні займалось понад 5 тисяч дітей. В Запорізькій області приблизно 1300. Нині спасівців стало менше, але традиції все одно мають розвиватися. Сьогодні свої навички козацького звичаю демонструють запорізькі діти. Ірина займається спасом 11 років і вже має високі спортивні досягнення.
Прийшли на тренування, ну, затягнуло, було цікаво. І викладали цікаво, і удари, там, і груші побити, і лапи. Ну, дитині це цікаво, коли приходиш в зал, а там купа інвентарю. Залишились, потім почали досягнення з'являтися, вже там перший рік у мене були перші змагання, перемогла, перша медаль, золото, ну все, мотивація займатися далі є. І тренуюсь. Тренуюсь цікаво, є завжди куди рости, завжди щось новеньке є. То змагання. От в цьому році ми їздили в Польщу на змагання, ну, в рамках Європейських ігор. Тобто завжди є куди рости, завжди десь цікаво, щось новеньке з'являється. І, ну, для мене, як для дівчини, по-перше, ну, це самооборона, це захист.
Спас поєднує в собі елементи гімнастики, бойової акробатики, козацьких танців, ударних технік, а також боротьби і рукопашу. Наразі він офіційно має 8 розділів: боротьба Котигорошко, навхрест, на поясах, тягни бука, лава на лаву, рукопаш, фехтування на шаблях і показовий напрямок.
А етноспорт взагалі має свою родзинку, тому що дуже важливо саме, окрім того, що фізична, технічна підготовка, тактична підготовка, морально-вольова, психологічна, і ще існує духовна підготовка, світоглядна підготовка. Безумовно, наша федерація, вона має понад 60 чемпіонів світу і Європи з інших видів єдиноборств. Бо у нас за всю історію Спаса відбувся тільки один чемпіонат світу, чемпіонат Європи, де було 7 країн. Ми молодий вид спорту, розвиваємося. Проте наше основне завдання – зберегти оцю традицію, яка колись була, відродити і зберегти.
Для збереження традицій у Запоріжжі розроблена та ухвалена програма розвитку козацького звичаю «Спас». Вона відпрацьовується на базі 15 опорних навчальних закладів. Під час навчання тут застосовують елементи козацької педагогіки, спрямовані на патріотичне виховання молоді.
Вже півроку працює програма мера по розвитку спасу в Запоріжжі. Запоріжжя – козацька столиця. Ми дуже раді, вже це п'ятий захід в рамках цієї програми. Ми пішли і в школи спільно з департаментом освіти, і в дошкільну освіту. Кожен дитсадок, кожна школа знає, що таке спас. І спас як культура, спас як філософія українства, спас як спосіб змінити свідомість людей.
Ці змагання вважають проміжними. Наступними кроками стануть першість області та чемпіонат України з рукопашу «Спас», який відбудеться у травні у Львові. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал МТМ.